За останні роки я спробував купу додатків для здоров'я та фітнесу, деякі тестували для статей, інші з цікавості, а деякі справді виявилися корисними. У цьому відео я розповім про свій зал слави фітнес-додатків, тих, якими користуюся найчастіше і які вважаю найкориснішими для всіх. Усі ці програми доступні як на iOS, так і на Android. Найкращі програми для відстеження живлення – Cronometer та Macrofactor. Я вімкнув дві програми, оскільки одна з них, Macrofactor, працює лише за передплатою. Я сам із задоволенням плачу за нього, але якщо вам потрібне безкоштовне рішення, то Cronometer – чудовий варіант. Cronometer – це трекер живлення, який, на відміну від деяких більш популярних аналогів, просто робить свою роботу і не заважає. Не хочете бачити денну норму калорій на головному екрані? Можна приховати. Хочете сканувати штрих-коди на упаковках? Це безкоштовна функція. Є, звичайно, і преміум-версія з додатковими можливостями, але основні функції доступні всім. До речі, якщо будете шукати додаток в магазині, перевірте написання назви, є схожі додатки з майже таким же ім'ям. Macrofactor – це не просто трекер живлення. Він робить одну дуже корисну річ, яка чомусь недооцінена у світі фітнесу, аналізує, скільки калорій ви споживаєте і як змінюється ваша вага. На основі цього він розраховує ваш денний витрата калорій, без необхідності вручну вносити тренування або переживати про точність фітнес-браслета. Якщо ви їсте дві тисячі триста калорій, а вага залишається стабільною, то ваше тіло спалює дві тисячі триста калорій на день. Macrofactor коштує одинадцять доларів дев'яносто дев'ять центів на місяць або близько сімдесят одного долара дев'яносто дев'ять центів на рік. Я багато дізнався про свій метаболізм завдяки цій програмі і настійно рекомендую її, якщо вам цікаво контролювати вагу або правильно харчуватися для тренувань. Найкращий додаток для відстеження пробіжок – Strava. Якщо у вас є фітнес-браслет, то його рідний додаток, швидше за все, найкраще підійде для щоденного обліку тренувань. Наприклад, Garmin Connect для годинників Garmin, Fitbit для Fitbit або Pixel Watch тощо. Але Strava збирає дані з будь-яких пристроїв, або взагалі без них пробіжки можна вносити вручну, і показує карти, статистику, а також активності ваших друзів. Але є нюанс, якщо ви цінуєте приватність, особливо якщо бігаєте в місцях, де мало інших бігунів, варто перевірити налаштування конфіденційності Strava. За замовчуванням вони можуть бути не такими суворими, як вам хотілося би, незважаючи на це, Strava залишається моїм улюбленим серед бігових додатків. Існує преміальна версія з додатковими інструментами для планування маршрутів та аналізу пробіжок.
Вона коштує одинадцять доларів дев'яносто дев'ять центів на місяць або сімдесят дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів на рік. Найкращий додаток, щоб не нудьгувати на пробіжці, Nike Run Club. Є багато способів знайти тренування, які можна виконувати під керівництвом тренера, наприклад, отримувати їх від фітнес-браслета на кшталт Garmin або підписатися на сервіс на кшталт Apple Fitness або Peloton. Але в цій категорії виділяється просте, безкоштовне і якісне додаток Nike Run Club. Для нього навіть не потрібні годинник, просто запускаєте пробіжку з телефону, і незабаром тренер Беннет або інший приємний голос починає вас направляти. Я обожнюю цей додаток і рекомендую його всім, кому набридли звичайні пробіжки. Найкращий додаток для силових тренувань – Hiway. Відразу обмовлюся, я не користуюся додатками для силових тренувань регулярно. Мій тренер дає мені програми через додаток, яке використовує наш зал, а всі важливі дані я записую в паперовий щоденник. Але я спробував достатньо додатків, щоб вибрати улюбленого – Hiway. Коли я тестував фітнес-функції Pixel Watch три, то виявив, що додаток Hiway для годин набагато зручніше вбудованих функцій для силових тренувань. Воно не відстежує пульс, і це добре. Зате дозволяє зручно відзначати виконані вправи прямо з годинника, а дані синхронізуються між годинником і телефоном. Hiway також працює з iPhone і Apple Watch, але можна користуватися ним і просто на телефоні. У Hiway можна планувати тренування, засікати час відпочинку, відстежувати прогрес і бачити, як зростає ваша сила. Є навіть версія для комп'ютера, щоб детальніше планувати тренування на великому екрані. Найкращий додаток для відстеження травм та проблем зі здоров'ям – Bearable. Як співали А і М, кожен іноді страждає. Іноді ми отримуємо травми на тренуваннях, іноді болі виникають самі по собі і заважають займатися. Наприклад, при болях у спині самопочуття може залежати від багатьох факторів у повсякденному житті. Може бути, спина болить менше в дні тренувань і сильніше в стресові дні на роботі. Тримати всі ці фактори в голові складно, але мені допомогло додаток Bearable. У ньому можна відзначати, що ви хочете відстежувати кожен день, рівень стресу, виконання вправ Л Ф К і оцінювати, наскільки вас турбує біль або що-небудь ще. Закономірності швидко стають видні. Коли я користувався додатком, мені було приємно бачити, що біль не завжди сильний, і що є речі, які дійсно допомагають почувати себе краще. До речі, додаток підходить не тільки для травм, з ним можна відстежувати хронічні захворювання або навіть психічне здоров'я.